В Україні суттєво подорожчає хліб. Це президент Всеукраїнської асоціації пекарів. Очікується, що вже скоро ціни можуть зрости на десять відсотків, а в наступні місяці ще на двадцять відсотків. Це на двадцять від тих десяти, що буде. Ну, тобто, якщо буханка, наприклад, коштує двадцять гривень, то на десять це вже двадцять два, а потім оці двадцять два ще на двадцять відсотків. Ну, для людей, які заможні, можливо, це не матиме ніякого суттєвого значення. Хлібу, хліба не їдять дуже багато зараз в Україні. Дуже багато людей в цілому їдять рибу червону, м'ясо, ну, бажано там якесь таке, знаєте, телятину, там, ну, якихось таких елітних хороших сортів. Так? Я думаю, що для багатьох людей не так. Для багатьох людей хліб, борошно, олія, цибуля, макарони, це гречка, це ті товари, які складають, ну, п'ятдесят відсотків раціону. Напевно, у п'ятдесяти відсотків громадян України. Ми сьогодні прогулювались Києвом, а це центральні райони фактично, і бачили чоловіка, який просто підняв з землі, ну, з асфальту, хтось залишив недопите, не викинули, а залишили недопите. А ми ще йшли в один бік і бачили, що стояли дві банки недопиті, а йшли назад, чоловік підняв і пив. Ми йому дали трішки коштів. Це я не тому, що, щоб ви нас похвалили. Це я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що для багатьох людей хлібина в двадцять дві гривні і хлібина, тобто хлібина в двадцять гривень і хлібина в двадцять чотири гривні – це можуть бути суттєві розходи. Тому що в день хлібина, помножте, це, можливо, не так багато, якщо у вас грошей достатньо. Але це на макарони, це ще на все, це все на все плюс. Тобто загалом, це можете вважати, що це на продукти зросте ціна десь на двадцять двадцять два відсотки на всі продукти. Це ж не тільки хліб. А знаєте, з чим він це пов'язує? Причина – критична ситуація зі світлом, дефіцит робочої сили та нестача зерна. Нестача, мать його так, зерна. Я не хочу нікого звинувачувати, але хтось так р'яно вивозив зерно. Ви не знаєте, хто це? Ні. Ну, то погугліть десь рік тому назад, півроку тому назад, півтора роки тому назад. Всі турбувались про зерно, а не про українців.